Сектор ен джі о на етапі розвитку, на якому він сьогодні є, дуже важливо усвідомити, куди рухатися далі і як те, що побудовано за останні роки, коли був великий а, попит, запит суспільства на волонтерів, на людей, які можуть швидко мобілізувати великі зусилля, великі ресурси і спрямувати їх на швидке вирішення проблем, на тушіння пожарів, на спасіння життів, на забезпечення армії, допомогу а, внутрішньо переміщеним особам і так далі. Цей час вже минає. Ми пройшли той найболючіший піковий період для нашої країни, і тепер всі громадські організації, волонтерські організації, благодійні організації, які за цей час з'явилися, оформилися, а також ті, що вже протягом певного часу працювали на ринку, дійшли до питання про подальший свій розвиток. Да? А що далі? Що далі ми будемо робити? Чи можемо ми мати стратегію? Чи можемо ми будувати свої комунікації стратегічно, системно, передбачаючи свій розвиток на роки вперед? І саме про це наші якісь думки, наші поради ми сьогодні хотіли б обговорити в рамках цієї секції. Знаєте, готуючись до, до секції, я трошки дивилася західні ресурси, тому що такі країни, як Сполучені Штати, для сектору благодійності є дуже гарним бенчмарком, бо рівень розвитку благодійних фундацій в Сполучених Штатах, наприклад, говорить тими цифрами, які певні організації можуть генерувати щорічно, збирати як пожертви з приватних осіб, як корпоративні пожертви, як гранти з державних якихось структур організацій. Наприклад, така організація, як United Way, можливо, ви чули, яка фінансує програми, пов'язані з освітою, з охороною здоров'я, збирає щороку, уявіть собі, чотири мільярди доларів. чотири мільярди доларів пожертв, які надходять з різних джерел. Про що це нам свідчить? Про що це каже? Як на мене, це каже про те, що ця організація зуміла вибудувати свої стосунки, свою комунікацію з різними стейкхолдерами таким чином, що вона має певну довіру, да? І, можливо, дещо інше. Чому?
Люди жертвують гроші. Чому вони не бояться, що ці гроші можуть бути використані неналежним чином? Чому цих грошей деякі організації здатні збирати так багато? Що вони, чи, чим вони переконують суспільство і свою державу, що вони здатні з такими великими сумами, які навіть не кожному бізнесу о, там, доступні, да? Що вони можуть е, на свій захист, е, на свою впевненість сказати, щоб будувати стратегічні програми філантропічні і отримувати, і планувати, скільки вони отримують гроші щороку, і здобувати такі великі суми? Я би хотіла запросити Ярину Ключковську, яка є один з най-, найвизнаніших експертів зі стратегічних комунікацій в Україні, з якою я маю честь працювати в рамках агенції GROU, розказати про стратегічні комунікації для сектору благодійності і взагалі, що це таке, які складові і що можна взяти до уваги і до своєї роботи, щоб досягти е, успіху у побудові стратегічних комунікацій в своїх організаціях. Ярина.
Дякую. Добрий день всім. Дякую організаторам за запрошення і Каті в тому числі. Дякую всім, що прийшли. Дуже відрадно мені, як фахівцю з комунікації, бачити, що роки йдуть, а інтерес до теми комунікації в секторі неприбутковому благодійному не спадає, а навпаки росте. Це гарний знак, насправді, для нас всіх. Організатори дуже правильно заявили тему стратегічні комунікації. Проблема в тому, що кожен по-різному розуміє, що таке стратегічні комунікації. Насправді, більшість організацій, в тому числі, я впевнена, з тих, які присутні тут, якось комунікують. Правда? Ви ж не можете існувати і робити свою роботу і ніяк не комунікувати. Ви ж не є в вакуумі. З того, що я спостерігаю, переважна більшість організацій підходять до комунікацій як до такого великого синього моря, куди їх кинули, вигрібайте. І вони гребуть хто як може. У когось є ресурси зробити красивий дорогий веб-сайт, друкувати глянцеві брошури, проводити якісь презентації, величезні конференції. Комусь вистачає там ледь-ледь, не знаю, якихось ресурсів на якусь фейсбук-сторіночку вести, там в ряди годи, коли є час щось написати. Проблема в тому, що, звичайно, в такій ситуації про ніяку стратегію неможливо говорити. Ми виходимо тоді не з стратегії, не з наших необхідних завдань, які перед нами стоять, а з наших ресурсів. І в той час, як ми розуміємо, що в цьому секторі з ресурсами проблема завжди, насправді в бізнесі вже тепер, напевно, більше проблем з ресурсами, ніж навіть в некомерційному секторі. І витрачати ті ресурси просто, щоб гребти, не розуміючи, куди ти гребеш, не знаючи, Де, де берег і куди я хочу добратися, зрозуміло, що це не є найбільш продуктивне використання ресурсів. Тому за останні, напевно, роки два ем, я все більше і більше бачу запиту, в тому числі від неприбуткових організацій, давайте зробимо стратегію, комунікаційну стратегію. Дехто робить сам, дехто залучає якихось консультантів. В результаті вони проходять весь цей процес стратегічного планування, ставлять собі завдання і пишуть план. От як ми будемо жити найближчий рік. Звичайно, рік – це не стратегія, та? Стратегія – це там п'ять років, десять років. Ну, в нашій країні, окей, будемо говорити, що навіть рік – це стратегія. Ми ніколи не знаємо, що завтра буде. Ем, в результаті люди себе заганяють в тунель, де вони написали якийсь план покроковий, і вони можуть тільки по ньому йти, і вони йдуть, йдуть, йдуть по своєму плану, потім на тому кінці через рік виходять і бачать, що кудись не туди прийшли, куди треба. Стратегічний план – це не є план дій. Це не є, що ми от зібралися, вирішили, от ми зараз йдемо туди, заплющили очі і розплющуємо очі тільки через рік. Це теж не дуже правильний підхід. Насправді, стратегічний, стратегічна комунікація, будь-який стратегічний план для вашої організації – це собі такі орієнтири намічені, коли ви знаєте, куди ви хочете прийти. Знаєте, як хто в пласті був там або в зірницю грав там в дитинстві. От нам треба туди, бо там прапор супротивника, та як ми туди підемо? Ця команда піде туди, ця туди, ми, бо ж ми собі так намітили, та, куди нам треба зайти. Оце і є стратегічна комунікація. Коли ми кажемо, дивіться, от нам, оце наша ціль, от на тій горі прапор поставити, наша ціль. Як ми туди підемо? Можна цією дорогою, можна цією дорогою, так? Щоб іти цією дорогою, треба човен, бо треба переплисти озеро. А якщо підемо цією дорогою, то треба там через скелі передиратись, там, бо ще щось. Там ми тоді розуміємо, які нам ресурси потрібні, який інструментарій потрібний. І в нас весь час є можливість звіритись, ми взагалі правильно рухаємося чи ні. Тому що ми знаємо, от, от там наш прапор. Окей, зараз ми прямо піти не можемо, ми можемо сюди, сюди. Я взагалі в правильному напрямку рухаюсь. І в нас є оці такі проміжні речі, де ми орієнтуємося, я взагалі туди йду чи не туди. Моя комунікація мені допомагає дійти до моєї мети чи не допомагає? Тепер питання, до якої мети ми йдемо. І зрозуміло, що ми дуже часто дивимося на комунікацію, як на такий, знаєте, мансарду зверху на будинку. От у нас тут будинок, так? І в нас з'явилися зайві ресурси, ми зверху мансардочку красиво побудували, таку з віконцями там. Гарно, але вона абсолютно опціональна. Не буде грошей, не буде мансардочки. Це зовсім не стратегічні комунікації. Стратегічні комунікації – це ті, які є інтегральною частиною вашої роботи. Це ті, які працюють на ваші організаційні завдання, на ті організаційні завдання, під які ви отримуєте фінансування. Чи від донорів, чи від держави, чи від приватних якихось е, е, масових там е, пожертв або якихось індивідуальних. Так? Але вам під якісь завдання ці гроші дають.
Так от, комунікація вас повинна вести до тої мети, на яку вам гроші дали, а не на якусь паралельну іншу мету, яка, коли гроші закінчаться, може, просто її не стане. Мені дуже подобається це визначення. Це в Пентагоні нарешті в двадцять першому столітті зрозуміли, що треба якісь стратегічні комунікації. І вони розробили цю концепцію, де сказали, що насправді стратегічні комунікації – це коли наші слова і наші дії синхронізовані, коли вони не живуть в якомусь розділеному вигляді. Тут от бутерброд, а зверху масло і ікра. Да? Якщо нема грошей, ми ікру просто відкидаємо. Ні. Це все одне і те саме, це все борщ. Звідти кусочок не витягнеш. Воно має бути суцільне. А чи борщ смачний, нам повинні сказати наші цільові аудиторії або стейкхолдери. Ми не можемо самі сказати, цей борщ смачний чи ні. Кожен шеф-кухар настільки хороший, наскільки люди приходять в його ресторан і хочуть знову і знову їсти його їжу, правда? Тому вони кажуть, стратегічні комунікації – це синхронізація слів і справ. Але коли ми це все робимо, ми враховуємо, як це буде сприйнято нашими ключовими аудиторіями. І зверніть увагу на слово «обрані аудиторії», не будь-які, не всі. Скільки разів я приходила до якихось організацій, я питала, хто ваші ключові аудиторії? Вони казали, всі. Ні, всі не буває. Всіх не нагодуєш, на всіх нас ресурсів нема. Нам треба розуміти, з ким ми говоримо. Тому, по суті, щоб зрозуміти, в чому полягатиме наша стратегічна комунікація, нам треба відповісти на чотири прості питання. Ніякої великої науки, як бачите, нема, за що нам такі великі гроші платять, я не знаю. Тому що насправді здоровий глузд. Перше питання, яке треба собі задати, для чого я це роблю? Не чому, а для чого? І відповідь для того, щоб про нас всі знали, це погана відповідь. Тому що всі про нас ніколи знати не будуть. Нам треба чітко зрозуміти, для чого. І оце для чого відповідь в вашій організаційній місії. В тому, заради чого ви існуємо, вашої організації чи вашого проєкту. Друге, з ким ми це будемо робити? Хто наші стейкхолдери? Хто нам потрібний або хто нам може перешкодити в тому, щоб реалізувати нашу цю роботу. І оце ті люди, з якими ми комунікуємо. Саме ці люди. Третє, що саме ми будемо з ними робити? Коли ми знаємо, що ми від них хочемо, тоді ми розуміємо, що їм треба сказати. Тому що завдання в кожної організації, в кожного проєкту можуть бути різні. Тому коли ми розуміємо, хто, ми розуміємо, що ми від них хочемо. Тоді ми розуміємо, що нам їм треба сказати. І вже аж останнє питання у нас, як ми це будемо робити. Зазвичай ми з вами комунікаційне планування почнемо з того, що а давайте Фейсбук запустимо, а давайте флешмоб. Ну, от останніх років п'ять флешмоб, всі флешмоб. Та чуть що зразу флешмоб, давайте проведемо флешмоб. Але спочатку треба для чого? Тоді треба запитати, хто нам треба, щоб той флешмоб взяв участь або помітив. Бо якщо наша аудиторія це пенсіонери, то робити флешмоб, ну, якось, мабуть, ні, ну, звичайно, мабуть, можна, але складніше. Що нам треба з ними робити?
Що нам треба, хто щоб прийшов і що вони треба, щоб робили на тому флешмобі, і на кого цей флешмоб має подіяти. І нарешті, як ми тоді це будемо робити? Оцей цикл питань повинен весь час повторюватися. Це і є стратегічне планування, це і є підхід до стратегічних комунікацій. Ніякої високої, насправді, науки нема, як не здавалося. Тому, коли мені організації кажуть, у нас нема грошей, щоб робити стратегічні комунікації, я, вибачте, сміюся їм в обличчя. Тому що на те, щоб задати собі чотири питання, ніяких грошей не треба. Треба знайти годинку, дві-три часу, сісти і задати собі ці питання, і написати на них відповідь або продумати на них відповідь. І тоді вам стає зрозуміло, як мають виглядати ваші стратегічні комунікації. Ті, які співвідносяться з вашими організаційними цілями, ті, які вам задають ваш рух і орієнтири для того, щоб ви не тратили ресурси дарма. Без цього ваша робота приречена на тотальну невдачу. Тому що як ні в кого більше благодійних і неприбуткових організацій робота залежить від довіри. Чи довіряють вам ваші клієнти в тому, що ви їм допоможете вирішити їхні проблеми? Чи довіряють вам донори, які вам мають дати гроші, чи десять гривень, чи десять мільйонів доларів, не має значення, але вони мають вам довіряти. Чи довіряє вам суспільство виконувати цю функцію? Чи довіряє вам держава, щоб ви на себе взяли цей кусок роботи? Найбільш цінний і найбільш рідкісний ресурс на сьогоднішній день, без якого говорити про стратегічну комунікацію або про будь-яку комунікацію взагалі неможливо. Ми з вами живемо в дуже невдалий час. Ми часто говоримо про те, що в суспільстві тотальна криза довіри. Ніхто нікому не довіряє. Порівняно з усіма іншими, ви в дуже непоганій ситуації. Тому що волонтери досі в топ-трійці, кому довіряють на сьогоднішній день. І, звичайно, коли люди говорять волонтери, вони насамперед, ну, за останній час, вони мають на увазі тих волонтерів, які допомагають АТО або якимось іншим там державним функціям. Але не тільки. Люди починають нарешті розуміти, нарешті наше суспільство дозріло до волонтерства. Нам треба була революція і війна, щоб ми зрозуміли, що таке волонтерство. Що волонтерство – це не суботник, коли організована корпорація приводить співробітників, вони фарбують вікна в дитячому будинку, потім бухають водку і йдуть додому. Тільки зараз наше суспільство зрозуміло і оцінило. І громадські організації далі користуються більшою довірою, ніж бізнес, ніж політики, ніж влада. Ну, тільки національна поліція, яка ще новенька, там ще поки що нас випереджає. Бо, звичайно, що нас трошки тягне наше минуле вниз, особливо, ну, самі розумієте, да, яке минуле нас трошки тягне вниз в репутації. І кожен раз, коли люди бачать, що щось не так в організації, неефективно використовуються кошти, або якісь звинувачення можуть бути не під-, безпідставні, насправді, вони все одно тягнуть всіх вниз. Тому що нам, як суспільству, зараз легше не довіряти, ніж довіряти.
Нам набагато легше зараз повірити в погане, ніж в хороше. Суд громадської думки, в принципі, негативний. Суд громадської думки, на відміну від суду такого юридичного, дуже несправедливий. Він апріорі вважає всіх поганими. І тому, щоб не втратити оцей суперцінний ресурс довіри, треба дуже багато працювати, щоб триматися на плаву, тримати оцей горизонт. Е, є такий автор Дік Мартін, який аналізував, з чого складається довіра до бренду. Прийшов до висновку, що це три основні речі. Перше – це сенс, смисл. Друге – це спорідненість або емоційна близькість. І третє – це компетентність. Давайте трошечки детальніше по кожному. Найлегше, напевно, це з компетентністю. Це наскільки ви, як організація, здатні реалізувати те, що ви говорите, що ви будете робити. Якщо ви обіцяєте вирішити проблему, не знаю, соціального забезпечення пенсіонерів в містечку якомусь, і, і речником цієї організації є там студент в обдертих джинсах, може, він класний, благородний і розумний, але це дуже погано співвідноситься з меседжем компетентності. Так? Вам треба розуміти, яким чином себе поводити і що говорити, щоб справляти враження компетентності. По суті, компетентність є відображенням вашої організаційної спроможності і зрілості. Друга частина – це англійською мовою affinity або спорідненість. Під цим Дік Мартін розуміє, ну, наскільки мені подобається там от, от ця організація, так? Наскільки вона мені близька за цінностями, наскільки я себе можу ідентифікувати з цими людьми. Це ваші стосунки. Це як ви побудували взаємини з вашими стейкхолдерами. Це не просто дивіться, який я красивий, так? А наскільки стейкхолдери розуміють, що, що ви хочете їм сказати. Боже, люди засинають на моїй презентації, це дуже поганий знак. Наскільки вони розуміють, що ви хочете сказати, наскільки вони згодні з тим, що ви хочете сказати.
Ну, просто после обеда, поэтому это обычное дело.
Ну, я стараюся.
На, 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 на вход. Нет, это не вас дело, это в обеде дело. Надо было.
Щоб кави вам не налили, ні? От я зараз намагаюсь будувати стосунки з вами, з моїми стейкхолдерами найближчих ще там п'ять хвилин. От, ем, люди повинні розуміти, що, які ваші цінності і чому вони повинні вас полюбити, або чому ви їм повинні сподобатися, або чому вони повинні вас підтримати. Оце чому береться з третьої частини, тобто це сенс або смисл. Ми це в професії називаємо історія. Не історія в сенсі ми були засновані в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в місті Черкаси, а історія про що ми, що ми робимо. Історія про нас, хто ми такі, для чого ми існуємо, кому ми вже помогли, кому ми вже можемо допомогти.
Ем, і тут е, це таке насправді найделікатніше питання у всіх стратегії, тому що нам всім дуже хочеться розказати історію про те, які ми молодці. Дивіться, ми вже і це зробили, і це зробили, і, і, і той грантер задоволений, і той грантер задоволений, і оці люди задоволені, і дивіться, який у нас гарний сайт, дивіться, яка у нас гарна брошура, дивіться, який у нас гарний офіс. Ну, насправді, від того, що ми хочемо весь час говорити про себе тільки хороше і генерувати оцей вічний позитив, ми собі не допомагаємо. Хто з вас купив би таку книжку? Ні, реально, хто би купив цю книжку? Підніміть руку. Або фільм подивився би. Насправді нікого це не цікавить. Нікому не хочеться чути, як всіх все прекрасно. Це наша природа, можете вважати, що це погано. Але ми не хочемо позитиву, нам не цікаво, це скучно. Я буквально на днях прочитала про дослідження, яке проводили в Берклійському університеті в Каліфорнії. Люди дивилися відеоролик і за участь в експерименті їм платили. Ну, як зазвичай залучають там людей до участі в експерименті, і потім їм платять якісь невеликі гроші. Одна група людей дивилася сюжет про те, як е, батько розповідає, як він бореться з захворюванням на рак. У нього син, два рочки, цього сина показують. Він розповідає, які вони перешкоди долають, як їм важко. Син смертельно хворий, він розповідає, як він з цим живе і що він долає кожен день. Друга група дивилася ролик про те, як той сам батько з тим самим сином, хворим на рак, тобто візуальна картинка дуже схожа, йдуть в зоопарк і дивляться різних звірів. Теж якби хороша така та картинка, тепла, на неї приємно дивитися, маленька дитинка, все одно нам його шкода, бо він лисенький, ми розуміємо, що дитинка хвора. Вгадайте, з якої групи всі учасники ті гроші, які вони отримали за участь в університеті, в експерименті, принаймні частину, захотіли самі перечислити на благодійність.
З першої.
З першої групи. Там, де про боротьбу, там, де про страждання, там, де йде про перешкоди якісь. Коли просто історія отака плоска і все завжди прекрасно, і зворушливо, і так далі, це людям не цікаво. В кожного Гаррі Поттера має бути свій Волдеморт. Волдеморт робить історію цікавою. А Гаррі Поттер народився, виріс, одружився, Джіні Візлі народив трьох дітей. Ех, не особливо. Сім книжок і вісім фільмів боротьби. Це людям цікаво. Хто ваш Волдеморт? З чим ви боретесь? Де ваші труднощі? Які ви помилки зробили? Що ви подолали? Оце людям цікаво, оце ваша історія. Це те, що люди хочуть чути, це те, що людям цікаво, те, що вони готові переповідати далі. Да, в основному прекрасна графиня все хорошо, ну це тільки в піснях буває, і то старих.
Ще одна важлива річ, яка стосується е, історії е, для будь-якої благодійної організації. Ми всі говоримо про те, що треба працювати системно, проблеми треба вирішити системно, про те, що це стратегічна філантропія, яка вирішує системні проблеми, так, за рахунок там, інвестицій капіталу приватного в вирішення нагальних соціальних проблем. Так, це визначення е, стратегічної філантропії, чи ні? Точно, я сьогодні перевірила. Але тим не менше людям не цікаво про систему. Людям не так цікаво про годинник, як їм цікаво, хто зробив цей годинник, і хто носить цей годинник, і хто загубив, і хто в нього вкрав, і як його він знайшов. Історії завжди для людей і про людей. Людям не цікаво про системи, людям цікаво про людей. Я знаю, що це йде трошки в розріз з тим, що організатори просили говорити. Вони хотіли, щоб ми якраз про системи говорили, що важливо комунікувати, як ми системно вирішуємо проблеми. Так от парадокс в тому, що людям це набагато менш цікаво. Про систему і про те, як у нас все побудовано гарно, які в нас процеси, і контроль, і підзвітність, це цікаво кому? Це цікаво донорам, та, які дають великі гроші. Це цікаво е, корпоративним, наприклад, донорам. Це державі може бути цікаво в якомусь сенсі. Але тим не менше і в донорів, і в держави, і в корпораціях працюють люди. Від того, що вони прийшли на роботу, вдягнули костюм, сіли за ноутбук, вони не перестали бути людьми. Їм все одно цікаво про інших людей. Тому ваша історія все одно має бути від людей, для людей і про людей. На кінець хотіла зацитувати Генрі Форда, який людина, яка війшла в історію тим, що будував машини. Спочатку він збудував автомобіль, а потім автоматизував процес, та? Тобто збудував конвейер. Здається, менш бездушної людини важко собі уявити. От, тим не менше, це його цитата, от недавно вийшла його книжка в українському перекладі, але це цитата звідти. І тільки людське співпереживання стає систематизованим, організованим, комерційним і професійним, серце його гасне, воно стає холодним і липким. Люди, які хочуть допомагати, вони хочуть не допомагати не тому, що це правильно, не тому, що там гарний процес, не тому, що це системно, тому що в них буде ця емоція. Людина так мозок влаштований. Ми емоцію в п'ять разів швидше обробляємо, ніж раціональну думку. Ми ще тільки осмисляємо, але мозок вже емоцію сприйняв. Тому в вашій стратегічній комунікації, в ваших розповідях про те, як ви все правильно і глибоко і системно робите, не забувайте про це. Люди завжди хочуть почуття, щирості і емоцій. Якщо ви це все складете докупи, у вас вийде дуже гарна стратегічна комунікація. Якщо у вас будуть питання, я так розумію, у нас в кінці буде час на запитання чи зараз?
Так, так. Оскільки ми трошки пізніше почали, і я не хотіла переривати таку чудову презентацію, я, я тоді пропоную...
Дякую.
Ні-ні-ні, лише ті п'ять хвилин, які відводяться на запитання. Я пропоную запитання тримати в голові, да? Лишайте їх, і в кінці ми з вами зробимо сесію запитань-відповідей і зможемо все осяжно, да, торкнутися питання стратегічних комунікацій, де, що, про що і головне, як. Ярина сказала дуже правильну річ про те, що а, те, що ми робимо, якщо це системна комунікація, вона все одно має бути про людей, вона все одно має бути про емоцію, про співчуття. І саме це <clears throat> приводить вас до довіри. І про те, як комунікувати таким чином, щоб ця довіра виникала, а далі примножувалася і дозволяла роками співпрацювати з бізнесом. Бо я знаю багато прикладів в Україні, коли ем, благодійні організації роками співпрацюють з бізнесом. У нашій агенції є кілька клієнтів, які шукають під свої програми корпоративної соціальної відповідальності такі ен джі о, да, такі благодійні фонди, яким вони б могли довірити на кілька років реалізацію якоїсь благодійної програми. Так от як донести стейкхолдерам, про яких говорила Ярина, те, про що ви, що ви хочете змінити, що доброго, важливого ви хочете зробити в суспільстві, що вам люди мусять довіряти. Про це ми поговоримо з людьми, які представляють вже рекламну індустрію. І а, я хочу запросити теж мого колегу по холдингу Дмитра АДАБИРа, який розкаже про роль креативу і брендингу в реалізації кампаній комунікаційних. Це вже про те, як. Да? Спочатку відповідаємо на всі ключові запитання, а далі думаємо, як.